Всім привіт. Ой, вчора тут Михалич трохи похазяйнував. Жінка, звісно, буде незадоволена. Але що робити, друзі? Дощів нема. Надо якось рятувати цю ситуацію. Сьогодні заберуть прицеп. Треба освободити прицеп. А зливати воду, знаєте, зараз просто так в нікуди. Це ненормально, тому було вирішено мною вилити її сюди під картошку. Хаотично, правда. Ну нічого. Все рівно це краще, ніж взагалі її нема. Цієї води. Не побризкав я, друзі, вчора городи. Якщо чесно, ще треба було з'їздити би глянути машиною, <laughs> але зять сказав, вам пора побризкати. Ну, думаю, ладно. Зять же знає. Але ж він там не ходив. Він так здаля глянув, що там амброзія, що ця. Ой, амброзія, як її. Осот. Здаля подивився, що там осот. Вам пора бризкати. Але, друзі, там, окрім осоту, там соняшник. Він дуже ще маленький. Є окремий. Тому, друзі, мною було вирішено не бризкати поки що. Соняшник. Оба.
А дати йому ще пару днів постоять. Воно вже чеше. Ти кормить нас думаєш, да, Томас? Ти ж це хотів сказати? Ти ж не сказав доброго раночку, да, хазяїн? Ти сказав, ти кормить нас думаєш. Да? Томас. Де ти? Тінялка. Томас. Томас вигорів на сонці. Що там, друзі, як у вас справи? Чи всі живі, всі здорові? Зараз треба написати Михайловні, що у них там, як справи. Задрала ця сусідська країна, блін. Де? Добре, напишу Михайловні, що вона там. О, друзі, дивіться, процес бродіння почався. Дивіться, яка шапочка. Ех. Так. Все це треба переколотити. О! О, те, що треба. О! Травичка пішла. Цвіте ріпак. І ми мов діти. Літні миті. Тихо повітрі. Так. О, друзі, ну так, як змогли, переколотили, як би то кажуть. Ну, правда, однією рукою. Зараз виключусь і доколотю двома. Будем делать большой бадабум. Витя тут свій компот, блядь, кинув. Ех. Та туди ж. Та туди ж, хай сука нюхає.
Фу, блядь, воняє. Я хуй, блядь, <laughs> розочка. Вітін компот. Оце ввалило. Не розумію, ну чому саме під моїм двором оце треба займатися, га? Сьогодні, друзі, всю ніч було відкрите вікно. В принципі, вчора було 31 градус. Але, як уже ви знаєте, Михайловна мене покинула. А я люблю все ж таки, коли свіженько, я відкрив вікно і всю ніч я спав з відкритим вікном. Так оці двоє, подивіться, яке воно вже задротне. Ця кішка. Жах. Так вони оце прийшли от сюди під мій двір і тут влюбляються. Та що ж вам міста мало? Чи більш нема вам де влюблятися? Не розумію я. А я, друзі, що? А я вирішив з'їздити на соняшник. Поїду, друзі. Ще тепер, знаєте, за пшеницю вже душа боліла, що пшениці в нас нема. Тепер ще за соняшник. Коротше, осталося нафіг, щоб мене інфаркт схватив. Що ти скільки вложив грошей, а нічого не візьмеш, блін. Задовбало це погода якась така, блін. Як ви вже знаєте, Михайловна поїхала. Поїхала, друзі, у Львів. Але, друзі, прикол весь в тому, що сьогодні зранку Олечка моя пише, каже, 6 часов вже їдуть з Києва в сторону Львову. І всі ці 6 часов, що вони їдуть, каже, <clears throat> погода пасмурна, дощі кругом ідуть.
У нас же їх, друзі, немає зовсім. Це біда. Коротше, сьогодні, я якщо не забуду, ми заїдемо на те поле, де я забризкував пшеницю. Хочу глянути, сьогодні Саня там пахав пшеницю. Перепахував краї, я не знаю, для чого вони це роблять. Но каже, не лізе. Плуг рве, корпуса одриває, болти одриває. Друзі, і це всього-навсього, що у нас сьогодні? Не знаю, яке число навіть. Коротше, кінець травня. Вже не лізе плуг. То ви уявляєте, що буде восени, коли не буде зовсім дощів? Це ж жопа, я не знаю, блін, я інших слов не можу знайти. Якщо не буде дощів, то соняшнику так само прийде жопа, як і пшениці. Вже тоді прийдеться готувати поличку для зубів. Знаєте, як то кажуть, зуби на полочку, так і нам. Вкластися, блін, такі гроші вкласти і. Я не знаю, нема слов, просто немає слов. Стоять дощі. Щось там на 3 чи 4 дня, но щось мені здається, що вони будуть такі самі, як і перед цим. Тобто ніякі. Вітріще дме, це капець просто. Як сьогодні там ніхто не ходив, я не знаю. Зазвичай по цій тропінці йдуть люди до туалету. В бригаді я маю на увазі. Зірвало шиферину і прямо на ту тропинку впав. Це хорошо, що ніхто не йшов. З майстерні висота здорова. Та й все рівно шиферина, що таке шиферина? Це важка вона. Убило б нафіг.
От тобі місце призначення, як в тому фільмі, знаєте. Пшениця вже не відрізняється майже від тієї, що я забризкував. Ой. Це жопа. Колосок, друзі, він вилазить, да. Не на кожній рослинці, але він вилазить. І, друзі, він як тільки вилазить, він одразу сохне. Зерна там нічого не нальється, нема з чого. Я не знаю, які у нас мають пройти дощі, щоб щось повлияло на ту пшеницю. Має оце 3 дня рівненькі, знаєте, іти, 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 щоб земля впитувала, впитувала і впитувала. Щоб ще й зробити якийсь запас під корнем. Це жах. Блять, край зелений, зелений стоїть. Хоч бери та їдь, бризкай край. Дивлюся, в сусіда витикається соняшник, він, правда, пізніше сіяв. Ну, але з'являється, не знаю, він мене дивиться чи ні, сусід по полям. Він зараз воює, якщо дивиться, то знай, Серега, соняшник сходить. Земля прогріта. Не те, що у нас було. <laughs> То він швидко виліз. Ой. Осот. Осот, берізка. Ця фігня, блін. Так, а що у нас? Що у нас по соняшнику? Так, зараз сходимо, глянемо. В принципі, я думаю, що можна вже готуватися до того, що його побризкати.
Блядь, капець. Але, друзі, ще ниточки багато. Ще якийсь бур'янчик лізе, мабуть, амброзія. Я думаю, сьогодні понеділок. Я думаю, ще дня 3-4, 3 дня десь ми йому дамо ще підтягнутися. Бо друга справжня пара листків не так давно з'явилась. От, тому ще підождем дня 3. Тоді приїдемо, глянемо на стан. Я дивлюсь, що багато лізе ще ниточки. Ниточки, якийсь бур'ян маленький буде. Амброзія зовсім ще маленька. От, значить, ще трошечки підніметься соняшник. Буде друга пара чуть більша листки. В принципі, тоді бамбонем вже євролайтингом. Як він задовбав, що це взагалі з природою коїться, я не розумію. Дощів нема, вітра дують, холодно, блін. Це капець якийсь. Вологи, блядь, немає. Це капець якийсь, а? Це просто, друзі, капець. А ось, друзі, бачите, сліди, які оставив після себе заєць. Сьогодні я, друзі, приїхав з воздушкою вже. Ну, як би то, терпіння, як то кажуть, лопнуло в мене. Подивіться, що робиться, ви бачите? Ось це був соняшник. І факт той, що, друзі, що це був не падалішній соняшник. Ну чого ж ти не жреш падалішній, га? Ну його ж повно. Ні. Надо йти і жрати в рядку. Ви, друзі, скажете, що це не заяць. Ну, дивіться сюди. Бачите? І ось він сожрав, повністю ось рядка нема, ось. Ось. І аж ось тут заканчується. Ось і два штучки тут осталось. Скажете, не заяць, одна. Ось дивіться, він прям де жре, там і сере. Бачите? Ось опять сожрав. Ось ще сожрав, стоїть. Де я тут? Ось, ось, ось.
Сволоч така, га? Ось о, гімно. Все гімно. Бачите, він ніби оце 5 штук жер, висрав. Да. Так що вредитель він ще той. А наплодилося їх, друзі, я вам кажу, їх треба відстрілювати, бо це буде посівам жопа. Ну що це ось, дивіться. Ось він як ішов по рядку, ось зжер. Бачите росточок. Ось насрав. Ось зжер. Ось так само. Насрав, ось два рядом зжер. Ось насрав. Прям сидить, жре і сре. Там, де жере, там і какає. Отака гадость, друзі. І чого не їсти падалішні? От я не розумію. Бур'яни, все ж тобі є. Ні, треба соняшник. Тому що постоїм, погуляємо, підожду. Десь та й появиться. Він тут не один, я їх уже бачив. Буде той соняшник, не буде, не знаю. Але плюс те, що ще й заєць жре, це, звісно, не радує мене. Отак, друзі, щойно сів в машину. Все ж таки дуже добре, що це можна замовити, можна, щоб воно прийшло. Звісно, трішечки ти переплачуєш. Но, блін, як воно тобі потрібно срочно, то це дуже добре. Вчора те, що розірвало в мене помпу. Також не пам'ятаю, розповідав вам чи ні. Викачував, значить, каналізацію. На кубові закрився кран. Я поки відкрив, думав, зіб'ю обороти, рванув до помпи. Воно знову закрився кран. Ну, коротше, друзі, голову помпи розірвало нафіг. Поки я бігав.
Голову у помпи розірвало, вирвало кусок. Ну, одразу почав шукати, все добре по картинкам там розмалювали. Десь перед обідом я замовив. Щойно позвонила дівчина, все є, все чітко, завтра відправлять. Ну і молодці. Значить, будемо з помпою. Дай Бог, щоб все підійшло. Так, піду, друзі, гляну ще на один соняшник. Він, в принципі, десь такий самий, може чуть-чуть менше. Не буду знімати, вітер страшенний. Все рівно ви там нічого не почуєте. Ну, побачите, все одно ви вже все побачили. Добре. Ну що, друзі, приїхав я ось тут, де Саня пахав. Заїхав з такої з балочки зі сторони, трошки тут затишок. Хоч не так задува той вітер в камеру, блін, задовбав він. Та що? Пахать то він пахав, друзі, глибини нема. Ось подивіться. Що тут 5 сантиметрів. <laughs> Плуг не залазить геть. Плуг геть не залазить. Та й земля. Ой, земля трындець просто. Вона начебто і волога, но ніфіга не. Якась вона чи засосана, чи хрен її зна. Просто капець. Так це щас, а що ж буде далі? Ой-ой-ой-ой. 5 сантиметрів, але так, рівненько. <laughs> І пересівати, друзі, нема в що пересівати, нема вологи, вкотре вам про це кажу. У людей, не знаю, заливає. Тут, знаєте, їм би і спалить, так нема маси, щоб горіло. <laughs> Капець. Ой, біда та й годі. Все. А так, друзі, що, хотів поїхати сьогодні на рибалочку. Там у зятя в городі є кладочка. Але вітер якраз на ту кладочку буде дуть мені в лице. Короче, ну його нафіг. Поїхав, буду, може, щось вдома робити, а ні, значить, будемо валятися.
Підсів там на серіал, так прям не можу. Це аж трясе, коли ж я вже освободюсь, коли ж я вже додому. Він такий, типу радянський шулер. Називається «Шулер». Про хлопця, який там грав у карти. Коротше, такий цікавий фільмець, легкий. Про шулеров. Ну таке собі. Добре, друзі. Поїхав далі. Поїду, з'їздю до Василівни в магазин. <laughs> Якщо є риба, візьму рибинку. Та поїду додому, відкрию баночку, розірву ляща та напевно нап'юся. Задовбало все вже. Якщо чесно, друзі, з такою погодою соняшнику також недовго рости. Запаса вологи в землі нема. Що, друзі, прийшов я тут до себе. Ой. Підготую зараз ці підшипники, бо так і не було ні можливості, ні бажання до того КРНу підходить. Але все рівно підходить треба. Тому, друзі, зараз я їх помажу, позакриваю. Не знаю, сьогодні, а може завтра вже поставлю.